Привіт всім! Мене звати Юля, і я починаю вести свій кулінарний YouTube канал. Ми будемо з вами готувати різні страви, а сьогодні приготуємо зефір. Так, які інгредієнти нам потрібні? Це сімдесят п'ять грам води, триста грам цукру, цукор-пісок. Е, потрібно п'ять грам агар-агару, тут більше ми будемо важити на вагах, е, три яблучка і одне яйце. Е, для початку ми приготуємо яблучне пюре. Беремо три яблука наші, беремо кастрюльку, в якій ми це пюре будемо варити, мисочку спеціально для шкірок яблучних, ножик. Ну і якщо в когось є, якщо в когось немає, таку штучку, яка вирізає серединки з яблук, не знаю, як вона називається, ну нічого страшного. Так, беремо яблуко і починаємо чистити. Всі по черзі. Яблука в мене вже помиті. Так, почистили ми яблучко, вирізаємо серединку і розрізаємо на частинки. По черзі ці частинки виковирюємо насіння і ріжемо на дрібненькі шматочки, для того, щоб воно добре проварилося потім. У вас буде великими кусочками, то може не проваритися. Одне провариться, друге не провариться. Краще маленькими дрібними шматочками. Так, беремо наші яблука, ті, що я начистила, три яблучка, ставимо на плиту, включаємо плиту і заливаємо невеликою кількістю водички. Залили не так, щоб вони покривали, а чуть-чуть-чуть-чуть, щоб вони не пригорали до кастрюльки, до стінок, як закипить. Перемішали, щоб вони були такі чуть-чуть мокренькі. І чекаємо, поки водичка закипить. Наші яблука вже закипіли, ми їх перемішуємо, ставимо на середній вогонь, ще раз перемішуємо, кришечкою не накриваємо, бо нам треба, щоб випарувалася вся волога з яблук. І чекаємо приблизно півгодини, поки вони зваряться повністю. Пройшло вже дев'ять хвилин, як наші яблучка варяться. Ми їх періодично помішуємо, для того, щоб вони повністю покривались водою.
І так, наші яблука вже готові. Вони перетворилися майже в пюре. Бачите, такого вони стали навіть кольору іншого, майже прозорого. Ми виключаємо нашу плиту, переставляємо, беремо сито. Можна взяти менше, в мене є велике, тому я беру велике, чисту посуду. І зараз ми будемо перетирати наше пюре для того, щоб не було ніяких таких твердих шматочків, нічого. Воно повинна бути однорідна маса. Так, і перетираємо через сито наше яблучне пюре. Ммм, як воно гарно пахне яблучками, ням-ням. Ось така кількість готового яблучного пюре в нас вийшла. Ми беремо чисту кастрюльку, ставимо на ваги. Нам для приготування зефіру потрібно рівно сто двадцять п'ять грам яблучного пюре. Так, є. Бачите, якраз з трьох яблук виходить потрібна кількість. І засипаємо сто грам цукру. Цукор-пісок. Так, є. Беремо нашу кастрюльку, ставимо на плиту, включаємо максимальний вогонь. Нам потрібно, щоб цукор розчинився повністю. Помішуємо його і доводимо до кипіння. І так, наше пюре закипіло, цукор повністю розчинився, крупинок немає. Ми знімаємо з вогню. Чекаємо, поки кастрюлька захолоне, і потім нам потрібно поставити в холодильник на тридцять хвилин, щоб наша суміш повністю охолодилася. Тут наше охолоджене пюре, і ми вже вбили сюди один білок. Тепер це пюре з білком нам потрібно збити до стійких піків. Беремо міксер і починаємо все збивати. Спочатку на маленькій швидкості і поступово збільшуємо до максимальної. І збиваємо. І так, ми закінчили збивати наш білок з пюре. Подивіться, які піки. Воно не падає, не обвисає, нічого, стоїть. В такому стані повинна бути наша суміш. Ми відставили нашу кастрюльку із пюре з білком збитим. Зараз ми будемо готувати сироп для нашого зефіру. Беремо кастрюльку, насипаємо туди п'ять грам агар-агару. Я візьму ложечку.
Так, це вийшло дві чайних ложки. Тепер заливаємо сюди сімдесят п'ять грам холодної води. Так. Розмішуємо ложечкою, щоб агар-агар розчинився. Так, і засипаємо сюди ще двісті грам цукру. Тепер ставимо на плиту. Перемішуємо цукор з агар-агаром і водою. І чекаємо, поки воно закипить. Е, зразу скажу, що перед тим, як вибирати посуду для цього, потрібно подумати зарані, тому що агар-агар при закипанні піднімається приблизно в два рази. Тому маленька дуже кастрюлька не підійде. І чекаємо, поки закипить. Поки сироп не закипів, ми його повільно помішуємо. Ставимо на середній вогонь для того, щоб воно не пригорало. Так, наш агар-агар вже майже закипів, сироп з агар-агаром. Дивіться, як він починає пінитися. Починає пінитися і збільшуватися в об'ємі. Ми його починаємо тут активно-активно мішати. І тепер нам від моменту, коли цей сироп закипів і почав отак пінитися, до моменту, коли він буде готовий, проходить п'ять хвилин. Зараз я поставлю таймер. Дивіться, як булькає гарно. Так, наш сироп готовий. Дивіться, бачите, тягнеться ниточка така із лопатки. Це означає, що сироп готовий, пройшло рівно п'ять хвилин. І зараз ми повинні цей сироп вливати в наше пюре з білком. Ми зараз на маленькій швидкості збиваємо білки наші з пюре і тонесенькою струєчкою вливаємо наш сироп з агар-агаром. Перемішуємо. Нічого о, обшкрябувати зі стінок кастрюльки нашої не потрібно, тому що воно дуже швидко карамелізується і будуть такі шматочки великі, вони нам в зефірі не потрібні. Тобто те, що збігло з кастрюльки, те ми використовуємо, більше нічого вишкрябувати не потрібно. І збиваємо далі все на великій швидкості.
От таке в нас, така суміш у нас густа, густа, густа вийшла. Я приблизно її збивала шість-сім хвилин, але це залежить від потужності вашого міксера. Ну, ось така вона повинна вийти. Зараз ми беремо кондитерський мішок, набираємо його і будемо відсаджувати наш зефір. Зараз ми будемо висаджувати наш зефір на деко, зарані застелені пергаментом. Набираємо наш зефірчик. Класний такий. Так.
Тихо. Тихо.
Ми виклали всю масу в кондитерський мішок і висаджуємо зефір на пергамент. Зефіру у нас вийшло тільки одне деко. Е, тепер ми його залишаємо при кімнатній температурі на чотири-шість годин і після цього будемо продовжувати роботу далі. Ось такі зефірки у нас вийшли. Пройшло шість годин. Зараз ми їх будемо посипати цукровою пудрою. У мене тут ціла баночка. Кожну зефірку притрушуємо цукровою пудрою. Відкладаємо в бік пудру. Тепер знімаємо одну зефірку, другу. І воно тут трошки липне. І зліплюємо дві зефірки. Ось така класна зефірка в нас виходить чудова. Зараз я вам покажу, яка вона всередині. Бачите, тут вона не прилипає, при натиску не крошиться, не ламається. От вона така м'ягесенька-м'ягесенька, а всередині така пухнаста. Ось такі класні зефірки у нас вийшли. Детальні рецепти і опис буде під відео. Якщо у вас є якісь запитання чи коментарі, пишіть, я з радістю відповім. Якщо сподобалось відео, ставте палець вверх та підписуйтесь на мій канал.